двадцять дев'ятого серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Троє наших земляків, односельців, віддали найцінніше – своє життя в боротьбі за майбутнє України. Це Нікарчук Віталій Анатолійович, Білий Дмитро Іванович, Валов Ігор Анатолійович. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять та пам'ять багатьох полеглих захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі з підступним ворогом за вільну, незалежну батьківщину. Так, дощ пішов, бо небо плаче, плаче за нашими героями. Тож вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Подивіться зараз на кожне з цих облич, які вони мужні, впевнені, горді. Я думаю, кожен з них розумів, що все це не дарма. Вони йшли за родину, за своїх дітей, онуків, за матір та батька, за рідну Україну. Давайте зараз символічною ходою вшануємо їх пам'ять.
Слава героям України! Вічна слава! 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 Слава героям України!
Нікорчук Віталій Анатолійович народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Херсон. Виховувався в повній родині, де діток було троє, навчався в Східненській загальноосвітній школі, закінчив дев'ять класів, вивчився на тракториста, отримав водійське посвідчення та працював в тракторній бригаді. Одружився у двохтисячному році.
дві тисячі першого року народився син Олег, у квітні дві тисячі третього року донька Анастасія. Працював Віталій в будівельній сфері, був водієм крану. З моменту повномасштабного вторгнення, окупації, родина виїхала на підконтрольну територію України. У квітні дві тисячі другого року Віталій вивіз жінку у Буковель до сестри. Там працювала і донька Анастасія. І майже одразу пішов у військкомат. Два рази не було вільних місць в автобусі на відправку. З третьої спроби Віталій вже поїхав на навчання. дванадцятого травня виїхав на навчання у Львівську область, навчався на водія механіка Б Т Р А. Пробув там приблизно два місяці та в липні був відправлений в Запорізьку область, де він працював на бульдозері та навчався інженерно-саперної справи. На початку серпня Віталія відправили на захист вже Донецької області, де четвертого вересня він отримав перше поранення – осколкові поранення ніг. двадцять п'ятого вересня перший раз поїхав до дружини та жінки, з якими провів п'ять днів. В жовтні пробув ще місяць на навчаннях біля Кам'янець-Подільська, після чого знову був відправлений на захист Донецького напрямку. Під час виконання бойового завдання двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Нікорчук Віталій Анатолійович загинув внаслідок прямого влучання снаряду в автомобіль. Їх їхало п'ять чоловік. Віталій і ще один побратим, що сидів поруч, загинули. Віталій був за кермом. Ще три побратима викинуло вибуховою хвилею. Вони всі отримали важкі поранення. Віталій був командиром машини інженерних загороджень інженерно-саперної роти. Залишилось двоє дорослих дітей та дружина, які були з Віталієм одним цілим. Для всієї родини це невимовний біль та велика втрата. Слава захиснику України!
Вічна слава!
Білий Дмитро Іванович народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Східне. Виховувався в повній родині, в сім'ї було двоє діток, він і брат. В ранньому дитинстві Дмитро був дуже спокійною дитиною та міг сам себе зацікавити. Навчався в Східненській школі, закінчив вісім класів, після чого вступив до Херсонської спортивної гімназії та активно займався легкою атлетикою. Провчившись в гімназії менше року, Дмитро повернувся в рідне село та допомагав батькам, як по господарству, так по роботі в полі чи на фермі. У дві тисячі восьмому році одружився, один за одним родина збагачувалась дітками, поруч була любляча дружина Світлана, з якою вони виховували четверо діток. Дмитро був працьовитим, надійним, не боявся роботи і брався за все, де була можливість заробити та забезпечити родину. Під час повномасштабного вторгнення, окупації, Дмитро разом з родиною виїхав на підконтрольну територію України, працював разом з дружиною, забезпечували сім'ю. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Білий Дмитро Іванович був призваний до лав Збройних сил України. Проходив навчання впродовж березня-квітня в Кам'янець-Подільському. Був вогнеметником вогнеметного взводу. Мав позивний «Білий».
Виконував бойові завдання на Харківському напрямку, Вовчанськ, Сумщині, Курському напрямку. На останньому із зазначених напрямків під час виконання бойового завдання загинув на полі бою, отримавши поранення багатьма видами зброї, несумісні з життям. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року захиснику мало виповнитись сорок років, але життя обірвалось одинадцятого серпня на полі бою. Він був хорошим батьком чотирьох неповнолітніх дітей, люблячим чоловіком, турботливим сином, вірним побратимом та надійним другом. Будучи вогнеметником вогнеметного взводу, Дмитро героїчно боровся за нашу незалежність, боронив українську державу від російського окупанта та віддав власне життя за майбутнє своїх дітей, рідних та близьких. Слава захиснику України!
Вічна слава!
Палов Ігор Анатолійович народився третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Херсон, Антонівка. Батьки померли, коли Ігорю не було і трьох років. Його брата та ще двох сестер забрали до інтернату, що в Бучі. Ігор був найменшим. З дитячого садка до другого класу він перебував там. Після чого над дітьми взяла опіку сестра матері, їх рідна тітка, та забрала у Херсон. Ігор продовжив навчання у п'ятдесят п'ятій Херсонській школі. Вчився в училищі. За словами рідних, у нього були золоті руки, за яку б роботу не брався, все робив із любов'ю. Дуже полюбляв столярство. Ігор був одружений, має двох дітей. Був призваний до армії, але за станом здоров'я списаний. У дві тисячі п'ятнадцятому році переїхав жити до села Східне. Працював. Усю окупацію пережив в Східному, не виїжджав. Призваний до лав Збройних сил України був у лютому дві тисячі двадцять третього року. У вересні вже прийняв присягу у військовій частині та направлений на навчання, спочатку у Вінницю, потім в Рівненську область. Став стрільцем сорок шостої десантно-штурмової бригади. Ігор був завжди у гарячих точках, під Авдіївкою та під Покровськом, де й отримав поранення внаслідок підриву на ворожій міні. З двадцять восьмого квітня перебував у Хмельницькому міському госпіталі, отримав медаль за хоробрість. Життя Ігоря обірвалося у лікарні шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він дуже мало розповідав про війну рідним, оберігав їх. За словами друзів, знайомих, родичів, сусідів, був відкритою, привітною людиною. Він пішов на захист країни заради родини, дітей, онуків, заради майбутнього, нашого з вами в тому ж числі. Він віддав найдорожче – власне життя. Слава захиснику України!
Вічна слава!